Всім привіт, друзі! Ну що ж, е, прийшов час і капусту сіяти. Е, сію я капусту в грядку, роблю грядку, не сію в касети, тому що ну, в касети досить е, це дорого виходить, тому що треба касети купляти, треба торф купляти, багато торфу в касети, тому що я буду е, в цьому році буду сіяти капусти на один гектар. Тобто буду сіяти середню капусту шість, е, п'ятдесят сотих і зимню капусту теж п'ятдесят сотих. Тож, як це все виходить, все вам покажу, показую саму роботу цього всього, як воно робиться, як то у нас роблять, в принципі. І плюс, чому ще не в касети, тому, друзі, що будемо сіяти ми, то есть уже саджати будемо поле із совєтською сажалкою, совєтськими сажалками. І я не знаю, чи касетна розсада, то вона буде добра, тому що корінь збивається в кучу в касетній розсаді, і може бути ж таке, що воно може стебло ламати, якщо буде, ну, якщо буду, будемо садити такою е, не касетною саджалкою, тому що ну, касетну розсаду бажано садити касетною розсадою або садити вручну. Ну, але один гектар садити вручну, я вважаю, то багато. І у нас е, совєтські сажалки в людей, і в нас багато хто садить капусту. І в нас іде, друзі, так, багато хто робить, е, робить грядку. Давайте я вам все покажу, як це робиться і як взагалі воно виглядає. В тому році, в принципі, я вам показував, але більш детально я вам нічого не розказував. І ще, друзі, скажу вам, що е, середню капусту треба сіяти в другій половині березня. У нас на даний момент, друзі, тридцять, тридцяте число сьогодні, е, і висіяв я два, висіяли ми двадцять п'ять тисяч насінин в відкритий ґрунт, будемо прикривати все агроволокном. Ну і давайте я вам вже все це покажу і так розкажу. Так, друзі, ось так грядочка виглядає, ось, ось там вже одна половина прикрита агроволокном. І ось друга половина. Так, е, показую вам, як ми робимо ці, ці дирки для насіння і виставляємо все вручну, друзі. Все вручну повністю виставляємо. Е, на двадцять п'ять тисяч насінин виставляв вручну я, е, мій батько помагав і дружина. Коли могла, тоді помагала, тому що у мене двоє малих дітей і самі знаєте, як то все йде. Так, як ми робимо це все? Ось.
Спершу як грядку робимо. Е, ось так, все пофрезована земля. Ну, у мене тут е, намул завезений, у мене тут дуже хороша земля. Тому що я сюди на цей огород е, ми завезли десять камазів намулу. Ну, суть не про те. Далі. Е, ось у нас лопата. Лопатою скидуємо все сюди. Е, далі втрамбовуємо. Я втрамбовую ось такою трубою. Получається ось така грядка. Далі той самий намул е, беру, сію і сантиметрів п'ять ще поверх цієї грядки. Ось так, щоб воно так виглядало, щоб було все гарно, без грудочок. І потім ось все вручну гарно, по одну насінинку виставляємо. Робимо дирки ось такою касетою, ось так ставимо на це, на грядку і просто руками так втрамбовуємо. Получаються у нас ось такі дирочки. Ось так, бачите? Все воно яке, як виставляє. Тобто, <laughs> як ми виставляємо руками. Ось. Ну, десь насінинка випаде, ну, може вітер повіє, коли ставиться руками. Коротше, якось так, друзі. Це все виходить. Ну, ось. Ну, стараємось по одну насінину всюди. Ну, десь буває, десь дві, дві кине. Ось бачите, як тут у нас дві кинуло, кинули ми. Але то нічого страшного, тому що воно, друзі, все, як вам сказати, то все добре. Так, далі показую вам такий торф. Три мішки на таку грядку. У мене три мішки, друзі, пішло е, торфа. Три мішки дві, е, двісті п'ятдесят літрових три мішки. Ось такого торфа. Далі що робимо? Ось так все притрясуємо. Ось. Ось так все притрясуємо. Ну, там у мене вже і втрамбовано, і полито, все закрито. Залишилась ця половина. Так, притрясуємо ось так. А далі, друзі, беремо ось такий шпатель і ось так все йдемо і трамбуємо, щоб вийшло у нас ось так.
Бачите? Тому що торф у нас, він, бачите, він легкий такий, і треба втрамбувати, щоб, ну, насінинка полюбе через нього вийде. Треба втрамбувати, ось бачите, щоб була гарна ось така грядочка получилась. І все, чекай. А, і після, друзі, зараз вам покажу. Далі, після всього, вже втрамбували грядку, прийшов час її поливати. Я фундазолом таким, друзі, сразу поливаю. Ось бачите, нажміть собі на паузу і почитайте. Тут від гнилі, від всякої, ну, від шкідників, коротше, щоб були гарні сходи. Насіння оброблене у нас, але все рівно, друзі. Ну, я таке, в принципі, беру. Е, сразу поливаю по насінньові. Далі у нас сходить насіння. Я знову беру такий фундазол і знову поливаю теж від гнилі і від паразитів усяких там, коротше. Ну і якось так це все у нас виходить. Думаю, друзі, в принципі, об'яснив я вам нормально. І ще трохи і забув би вам показати, яку капусту середню я висіяв. двадцять п'ять тисяч насінин. Тобто воно у нас повинно бути на п'ятдесят-шістдесят сотих. Ось бачите. Autumn King. Е, в тому році у мене така капуста була. Вона дуже класна, мені вона сподобалась і вона дійсно, е, дійсно вона е, скоро приходить. Ну, якось так. Це теж у нас еф один, дві з половиною тисячі насінин, гібрид. Все насіння оброблене. В принципі, насіння, можна сказати, як в агресора, але в агресора воно е, більш одинакове. Калібровка у нього йде більш одинакова. Тут є, тут є трошечки, трошечки є такої, скажу вам, ну, е, більш і дрібного, і великого насіння. Ну, коротше, більш мішано. В агресора такого, в принципі, плюс-мінус нема, тому що там більш калібровка одинакова насіння. Ну і, звісно, ще я буду брати двадцять п'ять тисяч насінин, тобто десять пачок е, агресора. Буду сіяти ще зимню капусту агресор, ну вона іде, буде йти на зиму, то буду її висівати е, ось так в грядку вже лише десь з п'ятнадцятого квітня, я так думаю. Ну але десь туди припадає Пасха, тобто, мабуть, десь може і трішки пізніше, або може тріш, трішки скорше, ну це не точно. Е, за, звичайно, я приготую все грядку на, Заздалегідь, щоб все нормально лише стати і сіяти. Тому що тепер грядка робилась, потім сіялась, робилась, сіялась, ну, коротше, затягувалось це все. Ну, а так я вже знаю, скільки мені треба на двадцять п'ять тисяч насінин біля цієї самої грядки, буду ставити другу. Ну, друзі, і так у нас це все виходить. Нагадую вам, що середня капуста сіється в другій половині березня, а зимня капуста сіється в другій половині квітня, ну там, в середині квітня, я так думаю, десь. Але е, ще що, добре, що я не, не почав, не посіяв п'ятнадцятого березня. У нас е, п'ятнадцятого березня туди, ну, в тих е, числах була дуже класна погода, дуже все тепло було. Але після того у нас і сніг падав, і морози були, і тепер уже дощі. Трохи дощі мішали сіяти, але це все зробилось, слава Богу, все нормально. І висіялось, тепер все це за, е, присиплю, затрамбую і агроволокном закрию, і вона е, повинна вийти нормально. Так що якось таке відео в нас вийшло, друзі. Е, підписуйтесь, питайте, е, кого що цікавить. З великим бажанням відповім на ваші коментарі. Ну, таке в нас відео вийшло сьогодні, друзі. Так що слідкуйте далі, далі за мною, я вам буду все показувати, як ми будемо висаджати, як вона буде вести себе в ґрунті. Ця капуста в відкритому вже висаджена. Ну і е, який результат вона принесе, звісно, тому що ну, працюємо для того, щоб отримати якийсь результат цього всього. Так що дякую всім за увагу, друзі. Всім удачі, добра, всім пока. І не забудьте підписатись на мій YouTube канал.